Щоб були всі одинакові, а то там ві ай пі, там то сьо. А так прийшли всі одинакові і всі вчаться.
Що ми повертаємося до совдепу, якщо всі однакові. Я, наприклад, рахую, хто як може, так нехай одіває дітей.
Думаю, що було б краще, щоб була форма, тому що батькам буде легше.
Можливо, нехай батьки за це говорять.
Думаю, ні. Це якось більш застаріло і некомфортно якось.
Може, якщо не така, як була раніше, може, воно би було краще. А то діти, чесно говоря, не дуже гарне слово, випендрюються одне поперед другого.
Я би підтримала, це дуже красиво, красиво, коли дітки в формі.
Думаю, що це рішення кожної школи.
Зобов'язує дітей бути на одному рівні. Це раз. І тому виділятися повинні вони тільки своїми знаннями.
Обов'язково, так. Да.
А чому?
Ну, легше, проще.
Як зручно дітям, батькам. Я би задовільно. Я не любила форму в дитинстві носити.